Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хотіла би з вами поділитися своїми покупками, точніше своїм замовленням в Avon, яке я здійснила у липні. І так у нас вже майже вересень, але у мене не було просто часу, з невеликим таким запізненням знімаю зараз цю розпаковку. У мене все зберігається все ще в коробці, і я так попередньо оглянула товари, які я замовила. І хочу вам сказати, що є у мене певне розчарування, чесно кажучи, це другий мій вже такий заказ в Avon як представника. І щось мені, чесно кажучи, не до душі, відверто кажучи, я не знаю, може це таке хибне враження. Тож поїхали. Я буду вам показувати товари і буду казати, що саме мені не дуже сподобалося, бо, так собі. Перше, що я замовила в липневому каталозі, це ось така піна для ванни. Кілька років тому я купувала на постійній основі такі піни. В принципі, знаю цей товар, його якість, але я так вагалася, думала, який би мені такий нейтральний аромат замовити. Замовила ось цей Good Night Sweetheart з бергамотом та ароматом ванілі. І хочу вам сказати, що вже вкотре якось мені не дуже подобаються аромати гелів та віддушка у продукції Avon. Я не знаю, з чим це пов'язано. Мені здається, що і в містах для тіла, якось раніше були ці аромати більш цікавими, більш натуральними, більш свіжими, якимись такими небанальними. Тобто раніше було, що намальовано на упаковці, те ти і отримуєш. А зараз, якось так, не знаю, це, можливо, моя така суб'єктивна думка. До речі, те саме можу сказати і про ось таку, відносно новиночку, да, це такий гель для душу з вівсянкою та не пам'ятаю, як правильно в каталозі називається. Коротше, мені не подобається цей аромат. Не знаю, він якийсь не дуже приємний, як на мій смак.
Ой, коротше, ну ви розумієте, да, що інколи покупка косметики викликає у нас таке захоплення, а інколи ти купуєш і думаєш, ну добре, нехай там постоїть в запасах або комусь подарую, ну таке, знаєте, на трічку, таке враження. А далі у мене, ну, закінчимо з цими миючими засобами, так би мовити. Було в замовленні ще ось такий засіб. Це також гель для ванни з лавандою. Тут об'єм 250 мл, і я повелася на дизайн цієї упаковки. Ну і плюс лаванда, це такий, знаєте, безпрограшний варіант. Але аромат, я б не сказала, що тут є лаванда. Ну, тобто вона може, ну, цей гель може і має аромат лаванди, такий різкуватий, але якийсь він не дуже приємний, якийсь він такий одеколоністий, чоловічий, ну, не знаю, буває приємна лаванда, буває неприємна. Це той випадок, коли, ну, якась вона не дуже зрозуміла для мене. Так. Наступне, що було у мене замовлені, це ось такий міцелярний скраб для обличчя. Я навмисно брала для чутливої шкіри, тому що знаю, що така доглядова косметика у Avon, вона трошечки така не дуже делікатна, так би мовити. І я вирішила, що, ну, щоб у мене не було розчарувань, що там є якісь приховані інгредієнти, типу спирту або якісь там мінеральні масла. Ну, вони там, звичайно, будуть, напевно, у великій кількості. Але, ну, все ж таки я перестрахувалася і вирішила взяти цей скраб з цикою для чутливої шкіри. Ось так він виглядає. Серії Nutra Effects. Що тут у нас 150 мл. Ну, буду користуватися, напевно, сама, подивлюся. Ну і у якості скрабуючих частинок я не бачу тут силіка, хіба що, чи не знаю, що тут буде. Ну, я в попередньому своєму відео казала, що я люблю натуральні часточки в якості скрабуючих частиночок оцих, ну там, по типу Чистої лінії з абрикосовими кісточками, по типу таких скрабів я люблю. Ну, добре, в будь-якому випадку все це буде у мене в використанні, щоб я, знаєте, вже була ну, точно з досвідом в плані використання Avon. І так само мене привабила в каталозі ось така пінка для умивання, типа вона з киснем, без алкоголю, без барвників і без сульфатів. От. Для всіх типів шкіри йде вона. Ну, буду, напевно, теж користуватися. Вже купила, вже буду користуватися. Ну, так, у мене якогось, знаєте, такого упередженого ставлення немає саме зараз. Звичайно, я все це спробую, звичайно, я буду всім цим користуватися. До речі, зі свого першого замовлення у мене там був такий пілінг тире маска плівка для видалення чорних цяток. Ось вона мені взагалі не сподобалась. Тут вона неоднорідно засихає на шкірі, потім там частково вона висихає, ти знімаєш цю плівку, і частково вона залишається такою вологою, і не зрозуміло, що з цим робити, вона погано змивається, вона заходить в очі, ну я маю на увазі саме цей аромат від неї. В общем, я не в захваті поки що. Так, також в цьому каталозі липневому там були непогані знижечки на ось такі лосьйончики для обличчя. От. А перший тут іде refreshing, це як освіжаючий, а другий як очищуючий. Ну, я зрозуміла так, що вони містять у своєму складі спирт, і я, знаєте, за що тут вдячна виробникові, те що тут обсяг всього 100 мл. От за це йому великий респект і уважуха, тому що за такі невеликі гроші, такий невеликий обсяг, і воно мені стане по-любому в нагоді, тому що я інколи або там прищики протираю такими засобами, або, перепрошую за інтимні подробиці, вуха, вушну раковину я обробляю такими лосьйонами, які містять спирт, тобто беру подушечку, ватний диск і вушну раковину її дезінфікую, <laughs> скажімо так. Для таких цілей я використовую такі лосьйончики зі спиртом. Перед цим у мене був від чистої лінії, який теж там йде зі спиртом. Тому це мені точно знадобиться. Про цю покупку я точно не жалкую. Ну, тому що я впевнена, що спирту Avon там поклав, знаєте, досить.
Так, ще в пару до ось цього гелю для ванни я брала з серії Planet Spa ось такий міст, такий типу розпилювач з теж з лавандою, французька лаванда і ефірна олія ромашки. Цей засіб використовується типу для ароматизації подушки перед сном. Ну, я люблю такі речі, я <laughs> думаю, що мені буде приємно а восени, коли трошки похолодає за вікном, коли вже ми будемо зачиняти віконця, і я буду тут створювати собі таку атмосферу <laughs> більш релаксову завдяки цій лаванді. Я, до речі, не розпилювала цей аромат. Давайте розпилимо зараз. Зараз відразу якось спирт пішов. Ви знаєте, приємний. От на відміну від того засобу для ванни, від гелю, а цей має якусь солодку нотку, і вона така більш заспокоююча, дійсно, більш така лагідна. Ну і зелена така нотка, тобто це не така трава, знаєте, не лаванда, яка там пересохла і вже ти відчуваєш цей запах такий типовий лавандовий. Непогано, я думаю, що я випшикаю цей міст, в принципі, він буде мені. А далі я купила ось такий крем для обличчя. Цей крем я буду дарувати своїй мамі на день народження. У неї 10 вересня буде день народження. І я попередньо перед замовленням почитала відгуки на майже всю цю лінійку NU. І чомусь найбільш позитивних відгуків зібрав саме оцей Platinum Night Replenishing Cream з протинолом. Ну, я сподіваюся, мамі сподобається цей крем. Колись я вже замовляла їй AVON крем, це було дуже давно, і якось вона використовувала, але потім вона перейшла на Натуру Сибіріку, їй більше на Натура Сибірика підійшла, а зараз Натури Сибірики у нас немає, тому я замовила AVON, нехай користується, нехай пробує, якщо сподобається, то будемо користуватися, буду замовляти, якщо ні, то вже це буде <laughs> наближувати моє прощання з Avon.
Так, далі замовила я в наборі. Це так само буде для мами в подарунок разом з кремом. Ось таку парочку. Це туалетна вода Селебре. І до нього вкупу йшов разом роликовий дезодорант. Я не знаю запах, аромат цих парфумів, але спиралася сугубо на зображення. Якщо тут або піони, або троянди зображені, то я сподіваюся, що цей аромат буде досить ніжним, квітковим і таким, ну, як сказати, розслабляючим, я не знаю, гортаючим, приємним, жіночним. Да? Сподіваюся, що такі будуть враження. Будемо з вами разом розпаковувати і <laughs> оцінювати. Далі я заказала собі, не знаю, чому саме цей <laughs> відтінок пав мій вибір, тому що у мене таких відтінків нюдових, ну, дуже багато. Зараз у мене не дуже вдале світло для того, щоб демонструвати такі відтінки. Ну, це звичайний нюдовий, такий нюдово-ліловий відтінок. Взагалі мені в тому каталозі сподобався більше такий фіолетовий, яскраво-фіолетовий відтінок. Ну, як новинка він там був. Я не знаю, чому я заказала такий бежевий. Ну, коротше, щось на мене не йшло. Якось так. Можливо, ще перезакажу той фіолетовий. А ще я спокусилася, вирішила собі взяти на пробу ось такий засіб. Це консилер з світловідбиваючими часточками під очі Avon True, під глазки, оченятка. Я люблю такі речі зі світловідбиваючими часточками, тому що, ну, вони дійсно освіжають погляд, вони дійсно так поліпшують зовнішній вигляд, освіжають колір шкіри. А от вирішила собі придбати в відтінку Fair Radiance. Сподіваюся, він мене не розчарує. Ну і за моє замовлення прийшов мені подарунок. Це парфум Eve Elegance в об'ємі 50 мл. Я не знаю цей парфум. Я тільки у Даші Шум чула позитивні відгуки, вона його порівнювала з Versace Bright Crystal. Якщо це так, то я залюбки залишу цей парфум собі. Ще почитаю відгуки, ще почитаю на фрагрантиці описання.
цього парфуму. Якщо буду сумніватися, то, напевно, залишу, може, там комусь на день народження чи там на якийсь там з якогось приводу буду дарувати своїм дівчаткам, подружкам і так далі. Ну, в принципі, ось все. Коробочка моя вже порожня. Такий був невеликий заказ, невелике замовлення. Ну, сподіваюся, що хоча б частина цих засобів перейде до рубрики порожніх баночок, і ми зможемо, ну, я зможу, да, більш детально свої якісь враження вам розповісти. В будь-якому випадку це мій досвід, це моє таке користування. Я люблю пробувати щось хороше, щось якісне. І, напевно, знаєте, не хочу нікого образитися, напевно, що косметика Avon трошечки вона рівнем для мене низькувата. Тобто я зараз зробила такий крок назад, тому що я звикла до трошки іншої категорії продуктів доглядових і декоративних. Ну, нічого, я не розчаровуюсь, так тримаюсь, <laughs> буду всім користуватися, сподіваюся, що все ж таки щось мене порадує і все ж таки щось мені буде до душі з Avon. А я вам дякую за перегляд. Зустрінемося з вами у наступних відео. Всіх обнімаю, всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!